Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман. І в даному відео я розкажу вам, як вивести свої кошти з додатка Peer to Profit. Нагадаю, в даному додатку ми заробляємо на інтернеті, тобто ми скачуємо додаток на телефон, користуємося своїм інтернетом як завжди, і за це нам ще платять. І ось в мене назбиралося на мінімальний вивід, тому хочу поділитися з вами, як це все робити, як правильно вивести. І доки буду переходити до виводу, ви підпишіться на мій канал, поставте лайк, адже стараюся саме для вас шукати такі легкі способи заробітку. І тепер, коли ви підписалися, давайте пігнали, розберемо, як вивести звідти кошти. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самого виводу, я декілька слів розкажу вам про свій безкоштовний телеграм-канал, адже тут я публікую дуже багато різних способів заробітку. Це є проекти, в які ми ходимо і заробляємо, це може бути різні роздачі airdropів, роздачі токенів, роздачі ен еф ті, також проекти, в яких ми майнимо і заробляємо. Одним словом, все, на чому вдається мені заробити, на чому пробують заробити мої підписники. А особливу увагу звертайте на закріплені пости. Там є проекти, в яких ми ходимо і заробляємо, проекти, в яких ми нажимаємо лише одну кнопку і заробляємо. Тобто раз в двадцять чотири години це, наприклад, різні майнери. Також є проекти, в яких ми виконуємо різні завдання і заробляємо. Зараз найбільш популярний це DexArt. Но він періодично працює, тому що дуже багато технічних робіт проводиться. І також є два проекти, в яких я вклав свої кошти і також в них заробляємо. Тож переходіть, підписуйтеся, щоб бути в курсі всіх новин, бути в курсі виходу нових проєктів, якихось нових роздач і тому подібного. А тепер давайте перейдемо безпосередньо до програми Peer to Profit. Я попробую відразу в відео поставити на вивід і пізніше вже, коли прийдуть кошти, продовжу відео для того, щоб подивитися, чи дійсно проект платить. І також нагадаю вам, що ми в даному проекті заробляємо зовсім безкоштовно, це просто ми встановлюємо додаток на телефон, і він за те, що ми користуємося своїм інтернетом, нам нараховує там певну кількість центів чи там сотих центів долара в день. Також є там реферальна програма, за рефералів, як вони сидять, ви отримуєте п'ятдесят процентів в день. Посилання на даний проект також буде в описі під цим відео. Тож реєструйтеся, скачуйте і просто за те, що ви користуєтеся інтернетом, заробляєте. Про даний проект я вже також розповідав в попередньому відео, типу в мене вже було про нього одне відео, як нам саме заробляти, також про бота там говорилося. Тому я думаю, посилання також на це відео залишу в описі під цим відео, щоб ви зайшли, роздивилися, подивилися, що до чого, як заробляти і скільки можна заробити.
Я буду пробувати виводити через бота, не знаю, чи воно мені виведе, тому що перший раз буду пробувати виводити. Раніше я заходив в даний проект через сайт, але в мене пише, що зараз всі мої дані перенесені в бота і сайт мені чомусь не відкриває. Не хочу включати V P N і заходити на даний сайт, тому що в мене були такі проекти, де я нечайно просто зайшов з включеним V P N і мене автоматично зразу банило. І я навіть не міг відновити доступ до цих сайтів. Тому попробую вивести через бота, якщо воно виведе, то відео відповідно вийде на YouTube, а якщо воно не виведе, то напевно також виставлю, тому що, ну, щоб ви знали, що через бота воно також не виводить. І так, як ви бачите, ми візьмемо з кнопку баланс, можна натискати її кожного дня для того, щоб подивитися, скільки у вас є на балансі. І ось в мене є два долари чотири центи. Ми вибираємо головне меню. Посилання на даного бота я також залишу в описі під цим відео, щоб ви собі зайшли і відразу в ньому зареєструвалися. Мені здається, що тут тільки ви вводите пошту, а можливо просто переходите за посиланням і він відразу вам відкривається і ви там реєструєтесь. Це вже подивитеся, як воно буде там працювати. І так, тут є теж багато вкладок, але нам потрібно саме замовити виплату. Ми нажимаємо. Я буду виводити в доларах, тобто в U S D T, тому я завчасно скопіював собі адрес U S D T T R C двадцять. Давайте все подивимося. Так, як ви бачите, в мене є на балансі два долари нуль чотири центи і мені доступні слідуючі виводи. Я можу вивести на Qiwi гаманець від двох до шістдесяти доларів, на Perfect Money від двох доларів, також на Payeer від двох доларів. І ось в криптовалюті можу вивести в B U S D, в Tron, Dash, B N B, Matic і U S D T. Я буду пробувати виводити в U S D T, тому нажимаємо на U S D T. І знизу нам потрібно вибрати мережу. Я завчасно собі скопіював уже адрес T R C двадцять, тобто Трона, вибираємо Трон. І тут нижче нам пише, що нам потрібно вставити мережу нашого гаманця. Як ви бачите, підсвітилося зеленим, тобто мережа правильно, гаманець правильний. І нажимаємо замовити виплату. Прийшов код безпеки на нашу пошту, його потрібно також сюди вказати. Після того, як ви ввели код, нажимаємо вивести кошти. Зараз будемо бачити, що воно нам далі покаже. Можливо, покаже, скільки комісія, можливо, ми будемо вводити суму чи тому подібне. Нажимаємо вивести кошти. І все, як ви бачите, пише, що оплата пройшла успішно, виплата прийде на ваш гаманець протягом години. Якщо ви хочете залишити відгук, можна залишити відгук. Ну, я не знаю, напевно, воно вивело всю суму, тому що я не вказував жодних цифр, жодної суми для виводу. Тому давайте я повернуся в свій гаманець, подивлюся, чи в мене щось залишилось, чи воно само автоматично все вивело. Доки я переходив на свого бота в свій гаманець, мені вже прийшло сповіщення, що Очікується підтвердження депозиту на біржу Bybit, я вам пізніше його також покажу зараз. Тобто пройшло буквально декілька секунд з моменту виводу, все працює, зараз кошти прийдуть, також вам покажу. І як ви бачите, воно мені відразу автоматично вивело всю суму. Тобто вам не потрібно ніяку суму вказувати, воно саме автоматично все виводить. І ось мені також недоступний вивід, тому що немає мінімальної суми два долари. Я так розумію, комісія жодна не списалася, не знаю, чи тут можна десь глянути історію даних виводів. Ось можна глянути історію, так, є реквізити, так, сума два нуль чотири виведення, сума два нуль чотири отримання. Тобто статус sent, тобто вже надіслані, і ніякої комісії з мене не списалося. Це дуже прекрасно, взагалі не потрібно ще й платити комісію. Давайте тепер покажу вам це сповіщення, що дійсно кошти прийшли. Давайте перейдемо в сповіщення. І ось, як ви бачите, підтвердження депозиту два долари чотири центи. Тобто без жодної комісії, без жодних зусиль, буквально за п'ять хвилин мені прийшли ці кошти на мою біржу Bybit. Головне вказувати правильний адрес, і ви можете собі там заробляти. Так, зразу багато не заробите, але помаленьку-помаленьку баланс у вас буде накопичуватися. Вам не обов'язково в Peer to Profit заходити щодня. Ну, звісно, можете, якщо ви хочете, наприклад, там контролювати свій баланс, дивитися, якщо вам це цікаво. А якщо ні, ну, то можете раз в тиждень зайти, подивитися, скільки вам накапало. І якщо там більше двох доларів, спокійно виводите собі на свою біржу. Я виводив на біржу Bybit, вказував адрес U S D T T R C двадцять і без жодної комісії, без нічого мені прийшла повністю вся сума. Тобто радую, що немає комісії, не знаю, як в інших криптовалютах. Я виводив в доларах, тому комісії немає. Тож користуйтеся, скачуйте, можна підключати багато аккаунтів і ходите, користуєтеся інтернетом на телефоні чи там на планшеті, не знаю, раніше йшло на комп'ютер чи зараз йде, не скажу вам. І просто на тому заробляєте. Всі посилання ви знайдете в описі під цим відео. Всім якнайбільше заробити. Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.